Доброго дня, шановне журі та учасники чемпіонату. Шановне товариство, маю приємність вітати вас від імені наукової спільноти Кременчуцького медичного фахового коледжу імені Володимира Івановича Литвиненка. Мене звати Власенко Альона, і я презентую навчальну програму «Кардіологія. Модульний підхід до вивчення англійської мови за професійним спрямуванням Cardiology: A Modular Approach to Professional English Learning». Ми підготували презентацію англійською та українською мовами. The problem of cardiovascular pathology and mortality among people with acute coronary and vascular disorders has become more urgent, especially during military actions. Long-term humanitarian catastrophe influences health of Ukrainian people due to such factors like nervous and mental overpressure, hunger, cold weather, and hypoxemia lead to acute chronic pathology. Not only healthcare workers, but also social workers, volunteers, and ordinary people have to predict the development of terminal conditions complications. As Ukraine is oriented to European integration, the necessity of learning English is rapidly growing.
Мгм.
Проблема захворюваності на серцево-судинну патологію, смертності населення від гострих коронарних та судинних катастроф залишається актуальною і ще більше загострилась під час військових дій. Тривала гуманітарна катастрофа впливає на здоров'я населення України своїми руйнівними чинниками: нервово-психічне перевантаження, голод, холод приводить до загострення патології. Вміти прогнозувати розвиток ускладнень, термінальних станів, профілактувати їх необхідно не тільки медпрацівникам, а й соціальним робітникам, волонтерам, пересічним громадянам врешті-решт. Враховуючи курс України на євроінтеграцію, зростає необхідність у володінні англійською мовою. Our educational program consists of such parts: terminology, anatomical and physiological features of human circulatory system, pathogenetic mechanisms of cardiovascular diseases development, emergency aid algorithm and test control. Наша навчальна програма містить розділи термінологія, анатомічні та фізіологічні особливості людської кровоносної системи, патогенетичні механізми розвитку серцево-судинних захворювань, алгоритми невідкладних допом... невідкладних станів. Також я вмістила в програму свій власний досвід на виробничій практиці та тестовий контроль.
Перший розділ – термінологія. Ось, до прикладу, Cardiovascular diseases – серцево-судинні захворювання, myocardial infarction – інфаркт міокарда, heart failure – серцева недостатність, arterial hypertension – артеріальна гіпертензія, mitral stenosis – мітральний стеноз, aortic stenosis – аортальний стеноз. Наша програма містить аудіозаписи та відеоматеріал аускультації серця. Ось, до прикладу, так звучить мітральний стеноз, аортальний стеноз. А так звучить нормальне серцебиття серця. Термінологія: angina, стенокардія, arrhythmia, аритмія, congenital heart diseases – вроджені вади серця. Наші користувачі програми можуть ознайомитися з анатомічними, фізіологічними особливостями людської кровоносної системи. Які функції кровоносної системи, як працює кровоносна система, що ви знаєте про серце, яка анатомія людського серця, які функції кровоносної системи. Інформація доповнена додатковими схемами та малюнками. Наші користувачі програми ознайомляться з патогенетичними механізмами розвитку серцево-судинних захворювань. Атеросклероз. На малюнку ви можете побачити його розвиток, гіпертензія, зміни в серцевому ритмі та зміни в крові. Практика. В лікарні я мала можливість допомогти пацієнту, який мав напад стенокардії. Його симптоми – загальна слабкість, запаморочення, неможливість зробити вдих при фізичному навантаженні, дискомфорт в грудній клітці і біль, який радіював в ліву руку. Ці симптоми могли зупинитися при прийманні нітрогліцерину та аспірину або при уникненні фізичного навантаження та зменшенні стресових перевантажень. Також у нашому патологоанатомічному музеї Кременчуцького медичного фахового коледжу Володимир, імені Володимира Івановича Литвиненка ми можемо спостерігати макропрепарати. На першому малюнку нормальне серце, на другому післяінфарктний кардіосклероз, ліворуч алкогольна кардіоміопатія, праворуч легеневе серце. В четвертому розділі ми переклали алгоритми екстреної допомоги при невідкладних станах, таких як напад стенокардії, гіпертензивний криз першого типу та гіпертензивний криз другого типу.
Наша програма містить тестовий контроль англійською та українською мовами до вашої уваги. Також ми додали міжнародні тести для парамедиків. Дякуємо за увагу та бажаємо здоров'я!